Вітаю, брати та сестри! Сьогодні неділя, і ви дивитесь новини Церкви Благовістя, а з вами Ангеліна. Отож, поїхали дивитись. Сьогодні о п'ятнадцятій нуль нуль проходитиме молодіжне служіння JC † Motion, спікером якого буде Олена Гамила із темою «Сенс життя, що тебе не знищить». двадцять восьмого березня о вісімнадцятій нуль нуль відбудеться спільна молитва з церквами нашого міста. Заплануй собі цей вечір в присутності Бога, бо він обов'язково прийде. Нещодавно відкрилась нова домашня група, лідер якої Наталія Нестеренко. Вона проходитиме о дванадцятій нуль нуль щочетверга в будівлі нашої церкви. Запрошуємо! Також щовівторка о вісімнадцятій нуль нуль буде проходити ще одна домашня група для нових людей. Лідери цієї домашньої групи – Прохорець Олександр і його дружина Юлія. Місце проведення – храм церкви на другому поверсі. Приходь, щоб разом вивчати Слово Боже та отримувати підтримку. У Полтаві шостого квітня відбудеться глобальний лідерський саміт. Реєстрація вже відкрита. ге ел ес – це найбільша християнська лідерська подія у світі про церкву, суспільство та бізнес. На цьому заході ви почуєте п'ять відеопослань від міжнародних спікерів та виступи наживо українських лідерів. Запрошуємо і вас долучитися до головної міжнародної лідерської події, яка відбудеться у Полтаві. Реєстрація за посиланням. двадцять сьомого і двадцять восьмого березня з вісімнадцятої до двадцятої нуль нуль відбудеться семінарія. Тема семінарії «Що змінило Воскресіння Христа?». Ціна за два дні всього двісті гривень. Доєднуйся! А це були всі новини на сьогодні. Я Ангеліна, це Тося. До зустрічі!